Спочатку перевіряємо об'єкт на наявність вибухових матеріалів або предметів, що їх нагадують, про що складаємо акт перевірки. Потім знищуємо на безпечному відстані і складаємо акт е, про знищення. Скажімо, російський виріб.
Заряджена?
Заряджена. Реактивна многоцільова граната вісімнадцятого року.
Та де ви її знайшли?
У селище яке? Колодязне.
Було.
Місце дислокації російських військ.
Що з нею буде тепер?
Знищення. Тому що, дивіться, задньої зворотньої гумової кришці нема, було втручання, тому будемо знищувати. Також були на позиції виявлені підривачі. Специфіка не міняється. Як снаряди були артилерійські на позиціях, так безхозно лежали, так от і зараз лежать на всіх населених пунктах. Громадяни нам самі ж і допомагають. Вони розповідають, де знаходились позиції, ми туди йдемо вже, бо люди самі ходили, бачили ці снаряди, звертаються до нас, ми йдемо, перевіряємо. Якщо підтверджується інформація, ми вилучаємо або знищуємо на місці, а якщо можна транспортувати, то ми транспортуємо. Різноманітні танкові снаряди сто двадцять п'ятого калібру, артилерійські, також підривачі багато до артилерійських снарядів, і, та були касетні боєприпаси. Три-чотири доби, потім змінюємося.
Угу.
Відпочивають, ну як відпочиваю, на місці дислокації працює група. Потім ми опять змінюємося.
Скільки, ви кажете, він важить?
п'ятдесят шість или...
Ну, тут дійсно є кілограмів п'ятдесят, як мінімум тут є у цьому снаряді. Це осколочно-фугасний?
Так, осколочно-фугасний сто п'ятдесят другого калібру.
Скільки важить?
сім, сім з половиною, вісім кілограм. Е, ну, якщо людина наступить, ні, спрацювання більше ста двадцяти кілограмів. Це для техніки. Дані вибухонебезпечні предмети будуть відвезені до місця збору В Н П та в подальшому знищення. Процес розмінування, де відпрацьовується вказана територія і зачищається від вибухонебезпечних предметів або нерозірваних снарядів, або замінованої території.
Працівники вибухотехнічної служби Головного управління Національної поліції в Донецькій області зараз проводять підготовку до знищення вибухонебезпечного предмету на четвертий день відпрацювання. Відпрацювання проводилось разом з кінологи-, з кінологами поліції Донеччини. І ми зараз проводимо підготовку.
З початку деокупації відділом вибухотехнічної служби було здійснено понад сто шістдесят виїздів.
Ну ты ее не указывал? Вот это надо обязательно указать.
Е, Виявлено та знищено понад тисяча шістсот боєприпасів е, різного е, виду та калібру. Зустрічались і міни-сюрпризи, е, які знаходились під протитанковими мінами. Це М Л вісім, міна-ловушка, протипіхотні міни, які замасковані були. Е, Також були е, протипіхотні міни по типу МОН дев'яносто, з пастками, які замасковані у лісосмузі і небезпечні для людей. Під час проведення ексгумації також вибухотехніки приймають участь. Тіла, які поховані, можуть містити в себе вибухонебезпечні предмети. Це можуть бути і різного роду, роду пастки, які навмисно були покладені. Було виявлено боєприпаси при ексгумації, але вибухотехніки привели їх в безпечний стан. Проводимо розмінування власними силами, но дистанційно, тому що під мінами, під предметами можуть знаходитись міни-пастки.